І так, ну що ж, привіт. Привіт всім, хто буд... хто тільки приєднується. Поїдемо на Стінгері. В опитуванні в телеграм-каналі переміг він. Тому поїдемо на ньому. Будемо пробувати якісь мітки брати. Ну от. Е, треба взяти сьогодні другу позначку. Вийти за неї, так скажем, за вісімдесят п'ять відсотків. І поїдемо далі. На наступних стрімах будемо добивати. Так, зараз я тут останні приготування. Я, до речі, посилання на Телеграм, фу, на Twitch не закинув. Отак. І раз, два, три. І тепер можемо їхати. Так і отак. Не поняв.
У мене чому... Стопе. У мене чомусь... А чому у мене... Чому в мене перекинуло? У мене Twitch ріпнувся чомусь. А чому так? Ладно, надіюсь, більше ніяких проблем з ним не буде. Так, все. Можемо стартувати. Так, ніби все окей йде, да? Ніби все ок. Да. Можна стартувати. Подивимось, який сьогодні буде рандом, до речі, а це Е О три. Зараз після цього бою перейдемо на Е один. Я не хочу на Е О три грати. На Е О три повна шляпа, а не рандом. Чому Млеха їде туди? Олег. А, там сотка. Давай, виходимо і рвем.
Дивись, пацана порвало. Яке кончене, блядь. Бачите, яке кончене? Сука, тупорила. На Е сто. Перед ним Type сімдесят один, він стріляє в Стінгера. Давай. Ну ладно. Значить, так мало бути. Я через верх зараз пікну на, на Ягу. Яга КД. Кінь розвернувся, я встигаю в Ягу роздати. Не встиг. Я здох. Не встиг я в Ягу роздати, я щось погано порахував. Я погано порахував перезарядку. Але чекайте, наскільки він? Він дає тичку, у мене було тринадцять секунд. Скільки в нього перезарядка? Скільки в нього перезарядка була? Я, я просто вже не пам'ятаю, скільки КД в Яги. Може, він з вентиляції грає? Типу, вентиль досил. Інструкція. І за рахунок цього. Ну ладно, пофіг. Їдемо на Чифтейні, зіграємо. Щось я поки не знаю, що мені робити в цьому бою. На Чифтейні. Що, стояти АФКшний? Да, таке, якби треба було стояти АФК просто. Угу. Ну, проти оцих от типів і грати. Взагалі не варік, і проти оцих також. Постріляюсь в міду, а потім кудись переїду.
А, йох тикає, типу, одразу впасти. Ну давай. Якщо ти мене підтримаєш в цьому ділі. О, тут стоїть танк. Бабаха стояла. У мене Т В П, звісно, смішний. Подивіться, де стоїть. Т В П єпісь. Ну, це взагалі якісь смішні типи. Великокаліберне щось по мені прилетіло. У мене ЛТшки світять, ну десь отут стоїть. Це бабаха. А, офігеть, ДБВха. Я навіть не встиг перекинути снаряд. Я просто не встиг перекинути снаряд. Блін, поїхати вперед і мене просто тисак зачпокає. Та що ти, блядь, та вони просто от від засвіта до засвіта вилітають. Ну що ж, я не на турнірі, мені спішити нема куди. Куди ти їдеш? Так що ж ви... Що ж ви так впарюєтесь? Сука, ти... Боже, яке воно уйобище? Воно просто, блядь, вкотило заради однієї тички і все, і здохло. Блядь, ну заради однієї тички. А як ви можете ну, настільки кончено грати? Ну як? Чим ви керуєтесь? Типу, ну, в людини ж повинно бути на умі щось. Як можна просто заради однієї тички поїхати віддатися?
Ну, типу, на що воно розраховувало? Щоб заради одної тики просто відкиснути. шістдесят Т П пропав за світу. Цирк. Величезний мастодон пропав. М, а я забув поміняти сервер. Да. Я забув поміняти сервак. Ну, дуже повільне. Мега повільне просто. Помітили два бої на Е У три і жодного нормального. І жоден нормальний бій не прокнув на Е У три. Він зараз на Єпіса буде розвертатися і під мене підставиться ось. Жодного нормального бою не було на Е У три. Жодного. Що це може означати? Це може означати, що сервер долбойобів.